Після неймовірної перемоги над Ісландією і збірна України, і ми, вболівальники, у піднесеному настрої в очікуванні матчу з Азербайджаном, який відбудеться у понеділок, тринадцятого жовтня о двадцять першій сорок п'ять. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Не знаю, як вам, але мені дуже подобається новий формат кубків, який прийшов до нас в еф сі двадцять шість, коли ми маємо спочатку кваліфікації із кубкою нагород, а тоді фінальний етап для тих, хто пройшов кваліфікації із ще кращими нагородами, де мені цього разу пощастило продовжити свою нереально фартову серію із крутим дропом. Умови складу були такими, що можна було використати лише одну карту вісімдесят шостого або вищого рейтингу. Я вирішив, що нехай це буде нестримна піна на позиції нападниці. Ну і далі підігнав команду під вісімдесят четвертий рейтинг. Тут, в принципі, було нескладно. Всі карточки, які нижче вісімдесят шостого, сюди легко зайшли і разом склали мені от таку команду, з якою я пішов за нагородами. Ого. Бо так в мене Лігу Чемпіонівський м'ячик стоїть. Піна завжди готова. А таку пасолю ПП, ПП. І ще одненьку і прибити. О! Вікаріо! Який сейф. О! От і Вікаріо не допоміг. Так, чоловіче, ти може вже там виходь собі ще один кубок спробуєш, га? Нащо то нам ото-то? Якісь екстра тайми чи ще щось. Іди собі шукай де інде щастя. Ну тепер точно. Файно є. Пен, пен! ПП і Сісі по дев'яносто три пен, нічого собі. Пен від ПП. Гол від ПП, добре. Ой. Зле. Ага, Мамардашвілі. Слухайте, мені щось це не подобається. Ну як, замість е, двох голів один-один далі на табло і контратака.
Є, втік, є, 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 ближній кут П П. Добре, що він втік, я от сумнівався, бо він в першому таймі не втікав правим стіком. Добре, є, джі джі. І ще одненький. Оу, Мамардашвілі, бляха, то такий класний кіпер, що ти? Я навіть вже думав собі в моменті, чи не дати отой дизайн, е, який нам дали, що можна накинути на будь-яку карту. Типу, що хімія буститься. Я думав, може і на Мамардашвілі накинути. І десь там ще йому одненький лінк підігнати. Просто стіна, а не кіпер. Мені мій Куртуа, наприклад, не подобається. Цікавенький склад. Ну, я не скажу, що дуже відчув е, в дії патч, бо ще так багато не грав, але я вже на Advanced Defending, бо цікаво. І так, патч штовхається. Та чи достатньо буде ситуації на полі, де поштовхи ті будуть мати сенс? Бо зараз же ж не у всіх силачі є там Хакімі, Мендеш, вони без силача, вони все одно просто можуть штовхатися навіть без того плейстайлу, але, звісно, не з тим ефектом. Та що ти? Пш, пш. Добре. О, чо, чо, придурку! Ти чого бігаєш навколо того м'яча? О-ла-ла! Фух, не треба було рано так бити. Клас. Не забиваєш ти, забивають тобі. Добре, є kickoff. Ой, nice підкат. Прямо лінійна така от. Уф. Уф. Ох, єй! А, курва, хотів копнути, не копнув. Ух, офсайд, please, please, please. Але ж спіймав на його вдре. Бляха. Всі двадцять п'ять. Ой, kickoff. Ой, боже, два kickoff і сорок п'ять плюс. Боже, боже, боже. Є, плюс два це комфорт. Угу. Купмайнерс. Угу. Курва. А тут же kickoff зіграв. До речі, я читав, що в останньому патчі E A в автентичному режимі повернули е, розташування при kickoff і назад. Чому в competitive лишили, я не знаю. При тому, що все ком'юніті хариться, немає взагалі задоволених. Офсайд був би. Вони все одно то залишили. Це дуже тупо.
О, пушнув зараз корпусом. Nice, Керкес. От вам і Advanced Defending. А, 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 а! Помилку! Помилочку! І на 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 на! Тікай. Бляха, не втік цього разу. О, Баріос! Який дриблінг. Якісь вперті суперники, я вам скажу. Мені в Champions легше гралося, ніж сьогодні в цьому кубку. Таке щось попідбирало. Фу, справедливо. Добре, є блок. Гарно. О! Скотство, який підкат він дав. Піна! Ти дивися, ну йо, піночка. Чого ти не втекнеш тому П П? Ой, бляха, зле. Ой, бля, зле. Залишиться година двадцять. Гол. Ми повертаємося сюди. Не треба нам ту годину двадцять, ми йдемо в екстратайм, тільки kickoff спіймати. Піна! Піна, наша єдина карта вісімдесят шість плюс у складі робить своє. Прочитав! Fuck, як я дав, щоб він прочитав. Бля. Ні, та... Буде спроба номер два. Може, то Баріоса яким замінити, бо я якби в меншості граю в центрі поля. А ти хто такий? сімдесят чотири деф. сорок одна хвилина, два раунди. Немає права на помилку, інакше не бачити пак вісімдесят п'ять плюс. Давай. Оф. Як тут зараз відбір не влучив? Вау.
Що таке? Nice. О-оу. Ну, вісімдесят п'ять буде плюс. Мбаппе мене чекає. Тут ще ТО ті ві player pack. Вау. Ви не казали? Ну це вже, по-моєму, занадто. Це вже якийсь Mortal Kombat. Ну куди? Мені не подобається. Так, так, в мене є пік. Пік, щоб ви розуміли, мені дали за дивізіони, за еліту. Треба було забити всього лише два голи в матчі. Пік один з трьох вісімдесят чотири плюс. Ну це дуже солідно станом на сьогодні. Канцело вісімдесят чотири. Я зрозумів. Дякуємо, гарний пік. Інформ. Не волкаутом, ще й пані. Це L. Тут немає на що дивитися. Самсон Годвін! І вісімдесят п'ять плюс. Є walkout, не просто так ми пихтіли. Це Де Йонг! Я бачив, що це Де Йонг по його зачісті сюди! Продовжується моє untrade свято в основу. Let's go, це кеш, тому що він в мене є в трейді. Це Де Йонг. Не просто так валив я той кубок. Топ-дроп, бляха. Топ-дроп. Nice. Просто прекрасно. Чисто моя основа. Ну це нереально. Nice. двісті тисяч. Ну падає і падає. Ну як? Одна карта вісімдесят п'ять плюс. Закупки. Френкі. Дякую за сорок три матчі. Ще багато у нас попереду. До речі, брав за сто вісімдесят п'ять, чи в плюс пару тисяч піду, коли продам. Мій дроп еф сі двадцять шість справді вражає. Я навіть не можу підходящі слова знайти, можливо, ви таки знайдете в коментарях. Ну а як виглядає зараз моя основа і чи вдасться придумати, як реалізувати ще ці нові двісті тисяч, які прилетіли мені, дізнаєтеся вже у наступному випуску. А поки що все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.